Було питання просто е, фактично захисту столиці, тобто ну, захисту взагалі суверенітету України.
Просто дали зброю і відправили куди?
Кожні п'ятнадцять хвилин це все бойова тривога, на нас ідуть танки, всім просто підриваєшся, а в тебе холод пробирає до кісток, і в тебе отак от руки трясуться, ти береш автомат, ставиш його на бруд.
Моя філософія по життю.
Трансцендентальний ідеалізм. Щас ти скажеш, я не розумію, що ти сказав.
Я не розумію, що він сказав.
Гуглі. Мені все одно. Наче його просто за рога викручувати йому голову і вивів його <laughs> просто з двора. Фактично майже все можна е, заборонити до військового дня, військовослужбовцю, тому що він має займатися іншою справою. І якраз допомога військовим — це не тільки, да, там, волонтерські збори, не тільки там <laughs> питати у них як ти. Якщо ти українець, ти авантюрист, якщо ти тут залишився, готуйся до пригод. Не буде, ти не будеш багатим, ти не будеш успішним, але ти буде весело. <laughs> От, оце Україна. Позитивненько, да?
Дуже. Друзі, усім привіт! Ви на каналі Солідарної молоді. Обов'язково підписуйтесь та ставте лайки, щоб це відео частіше потраплялось в рекомендації. Мене звати Марія і я медіа-менеджерка нашої організації. Сьогодні ми розпочинаємо рубрику, в рамках якої будемо розповідати історії різних цікавих особистостей з нашої організації, не тільки. І сьогодні нашим героєм є Роман Тищенко, старший солдат Збройних сил України та активіст Солідарної молоді Києва. Що ж, Рома, ще раз привіт! Ми з тобою намага...
Вітаю. Бажаю здоров'я.
Ми з тобою намагаємося...
Міцного.
Дякую, дякую, навзаєм.
Козацького. Щастя, здоров'я.
Ми з тобою намагаємось записати це інтерв'ю, якщо не помиляюся, з березня, і вічно у нас щось не виходить. І ось нарешті ми зібралися, щоб ти розповів нам свою історію. <laughs> Ну?
Яку? Так, прокурори, вилізьте. Де, де?
<laughs> Ні, ну це хоч і під лампами, але допиту не буде.
Хорошо.
Сподіваємось. Розкажи про те, яким було твоє життя до повномасштабного вторгнення. Чим ти займався? Які в тебе були плани?
Ну, я займався в основному громадською діяльністю, політичною діяльністю. От, е, медійкою з вами трошки позаймалися, от, правда.
Так, чуть-чуть.
Може, навіть чуточку так політтехнологіями певними. От, ну, в основному займався цим. До цього багато юриспруденцією займався. Ну, от, там, виконанням певних рішень.
Розкажи про свою діяльність на всіх цих протестах, акціях, як ти був рупором по факту всіх цих вуличних масових заходів. Що тебе най... Що тобі найбільше в цьому подобалось?
Мені в цьому подобалося то, що, ну, ти виходиш, перед тобою там п'ять тисяч, сім тисяч людей. От, всі вони слухають щось, знаєте, там піддак, вони з тобою погоджуються. От, ну класно було, це весело.
Йдуть за тобою, відчуваєш якісь...
Да, драйв є, є драйв. Це весело, звісно. Ну, в посадці теж весело. Людей там не так багато.
І не всі з них в тепловізор видні.
Ага, ну давай тоді ми перейдемо до цього. У тебе взагалі є білий квиток, але з перших днів повномасштабного вторгнення ти в Збройних силах України.
Да.
Як ти потрапив до армії?
Прийшов <laughs> сюди.
Куди? <laughs> А сюди це куди?
А буквально сюди.
А де ми знаходимось?
Лаврська шістнадцять. От, прийшов сюди, тут формувався на той момент двісті шостий батальйон територіальної оборони Збройних сил України. От, він, типу, як... Ну, сюди багато людей відправляли з Подільського військкомату, а я прийшов просто як, ну, доброволець. Типу, що тут? <laughs> Давайте зброю. О, дали зброю. <laughs> І поїхали, кажуть. <laughs> Все. І ми поїхали. І з тих пір оця історія півтора року вже триває. Так що, ну, да, і так і потрапив. Просто, ну, на той момент не розбиралися особливо, хто, хто, який має статус і так далі, і тому подібне. Було питання просто е, фактично захисту столиці, тобто, ну, захисту взагалі суверенітету України. О, тоді ці були критичні, от, там, реально, там, умовно, там, три дні, тиждень, які просто м, дали можливість вистояти нам і зараз. От, і в той момент було просто, ну, неймовірно важливо, щоб прийшла якомога більша кількість е, вмотивованих людей. І, власне, вони прийшли, тобто саме тоді ми показали цю силу. І справа була в тому, що було дуже багато людей, які не мали би, в принципі, опинитися по мобілізації там, в Збройних силах. Вони і зараз є. Багато хто з них служить, деякі починають, звичайно, списуватися, тому що за півроку вони просто там, хтось уже стерся по здоров'ю, хтось не витримує і так далі. Тобто це нормальна ситуація, з цим теж потрібно працювати. Насправді, це велика проблема, яка нас очікує надалі, але тим не менше тоді було так, і ці люди, вони врятували фактично державу, навіть Європу, я би сказав. Ну, тому що ми розуміємо, що якби надалі не встояв Київ, не встояла би Україна, не встояла би Україна, далі би ця зараза пішла на захід.
Тобто в перші дні <laughs> у вас не було е, ніяких навчань, вас нічого не запитували, просто дали зброю і відправили куди?
Go West! Ну, на захист, все, на рубежі в Київській області, на підступах до Києва. От, буквально.
І довго ви стояли на Київщині?
На Київщині, ну, на самому, на, в Київщині і в Києві ми були десь до середини квітня, потім перемістилися на південь.
І на півдні на Миколаївщині.
Ну, спочатку на Миколаївщині, потім на Херсонщині.
І ось ти, ти працював на Київщині, на Миколаївщині і на Херсонському, <laughs> і на Херсонському напрямках, і яких, в яких із цих періодів тобі було найважче?
Ну, попрацював. Найважче, Ну, дивлячись, що мати на увазі. Тобто найважче фізично це однозначно перші дні, тому що, ну, типу, ми спали на голій землі по двадцять хвилин. Буквально, це, ну, не жарт, типу, це не, не, не от за ніч, типу, перша ніч особливо, там, з двадцять п'ятого на двадцять шосте лютого, коли ми якраз е, зайняли рубежі, типу, кожні п'ятнадцять хвилин це все, бойова тривога, на нас ідуть танки, всім е, виріжете. Сразу раз, і ти вже, типу, чекаєш, там, копаєш, не копаєш, цілишся, потім хоп, знову все спокійно, там, далі копаємо. І так от всю ніч. І потім там десь уже ближче там, до третьої, четвертої ранку нам просто кажуть, пацани, треба, типу, хоча б там, по п'ятнадцять, по двадцять хвилин поспати. От. Ти прилягаєш спать, потім тривога, блядь! Отак от просто на весь ліс. Ти підриваєшся, холод пробирає неймовірний, бо ти спав, ми отак от, ми от з Сашою Махині, от, наклад, наклали отак от просто гілочок, <laughs> щоб не бути прямо на землі. Отак по, по черзі поспали. Спочатку він поспав, я його розбудив, потім я, і якраз тривога, і ти просто підриваєшся, а в тебе холод пробирає до кісток, і в тебе отак от руки трясуться, ти береш автомат, ставиш його на бруствер, розкапуєш його своїм, своїм тремором. Ну і так от потихеньку звикаєш. От такі були умови фізично. Але при тому, ну, по суті, як, ну, ментально, це навіть було набагато легше, тому що тоді ти взагалі не думав про завтра, умовно кажучи. Ти просто був в моменті і все, тебе не цікавило. Ти міг померти, ну, там, секунду, все, тебе немає. Там, може, ти проживеш ще день, може ще день, може ще двадцять хвилин. Ну, і, типу, нікого не цікаво. От. А ну, далі вже це почало більш стабілізуватися, ти починаєш звикати до обстановки, ти починаєш звикати вже до якоїсь суто армійської історії. От, бо, я ж кажу, перші дні це просто, ну, така, таке гуляй-поле, типу, ну, анархія <laughs> повна просто, ніхто не знає, який підрозділ зліва, справа, просто, ну, зв'язку немає, всі щось там собі хочуть, хто, хто, як, хто як хоче, так і воює, там, якісь свої порядки встановлює. Тобто це була зовсім інша історія. Це ніби була в кожній посадці, в кожній, на кожних п'ятдесяти квадратних метрах була окрема республіка. От, а потім вже це почало стабілізуватися, і далі, звісно, вже коли там південь, от, знову ж таки, спочатку там це одна історія, це там переміщення, це просто само по собі важко, ти там, типу, з Київщини, там, все, тільки що ви там були на півночі, тут вас різко на південь, там вже жарко, там вже інша обстановка, там зовсім по-іншому поводить себе ворог, і, типу, тут уже більше ментальна історія. Ну, і далі знову таки звикання, там, притирання, і знову ж таки колектив, наприклад, да? Тобто, коли всі прийшли, дуже велика частина людей там відсіялася по різним причинам, тобто знову пересобиратися, потім приходять там частково нові люди, ну, але десь перші там півроку у нас був майже монолітний колектив, але тим не менше. Тобто вам заново потрібно один про одного що дізнаватися, бо до того ви взагалі не цікавилися, просто от були таким одним кулаком із цих там сотень тисяч одиниць, які просто, ну, вони перебувають в якомусь такому <laughs> есхатологічному екстазі, я би сказав. Щас ти скажеш, я не розумію, що ти сказав.
Я не розумію, що він сказав.
Гугліть, мені все одно.
А вам давали на початку, ці в перші дні, ти говориш, ви спали на землі, прямо на гілочках, вам давали якусь зимову форму, чи ви були в чому прийшли, в тому і були?
Яку зимову форму? Ти спитай, чи нам давали форму, а не зимову форму. І нам не давали.
Тобто вам взагалі нічого, окрім автомату, не дали в руки?
Ну, тому що ну, це не, не могло бути організовано, тому що батальйон зібрався просто буквально за день. Тобто там з ранку і вже в шість годин люди були на позиціях зі зброєю. Все. Тобто тоді людей менше цікаво набагато. Тоді там було важливо дістати там енлави, якісь там мінімально перші там взагалі якісь галімі там ночники і теплаки і так далі і тому подібне. Тобто, ну, це набагато більше цікаво. І, в принципі, ми тоді були готові до цього, тому що весь цей стрес, в принципі, велика кількість адреналіну, норадреналіну, тобто цей і страх, і гнів, і все підряд викидується, і тобі, в принципі, пофіг.
І коли ви отримали першу форму? Комплекти, хоч щось?
Ну, я першу форму отримав, отримав форму, іменно форму, от комплект форми я отримав вже перебуваючи тут в команді. <laughs> От. В принципі, в батальйоні ми все купляли за свої гроші. Але це нормальна історія, зараз майже всі купляють, тому що багатьох, в принципі, не влаштовує та форма, яка є, де, ну, навіть не з того, що вона там погана чи не погана, це по-різному буває. А просто, ну, тобі набагато комфортніше, коли ти сам під себе підбираєш своє спорядження. Повністю. Тобто те, що тобі видадуть, це лотерея, умовно кажучи, навіть не з тої точки зору, я ж кажу, що там якості, а просто чи воно тобі підійде, от особисто тобі. Да, там, хтось навпаки там ганяється за тим, щоб максимально там все полегшити, як там в американських системах, тобто там всі там лишні навіть бірки, лямки зрізають і так далі. Є такі люди. Є ті, хто там просто там хочуть <laughs> виглядати красиво. Там, знаєте, тобто у всіх свої інтереси, у всіх свій підхід, тому, ну, в основному це купляється більше часу.
А волонтери вам яку допомогу привозили?
Волонтери нам привозили і певні там і продукти харчування, іноді там, да, якусь форму, там, елементи от, окремі там форми, да, там, наприклад, була там проблема там, з взуттям, нам там допомогли там, з, конкретно зі взуттям. Ну, тобто, різні моменти взагалі з волонтерами це питання конкретно співпраці. Ви якби, не, це ж не просто так, що волонтери вам приїжджають, такі, га, ми вас знайшли, наконець-то, по всім посадкам шукали, йома, от і воєнні. І такі, от держіть, ми вам грузовик. Ні, ви ж, ну, контактуєте, ви замовляєте, що вам конкретно потрібно, які потреби вам треба закрити, які ви не можете, наприклад, які не можете. Да, там, це іноді навіть там якесь може бути не тільки такі речі, як там форма, чи ще щось, чи там спорядження, це може бути пальне банально, тому що потрібно розуміти, що е, дуже багато використовується, знову ж таки, за свої гроші, в тому числі, люди іноді навіть їдуть з відновлення з тилу на бойові. Просто, щоб ви розуміли. Ну, от, купляють буквально собі там дізель, там ще щось, типу, погнали. Ну, дивлячись, що їм потрібно, щоб заправити, і тупо своїм ходом валять за свої ж бабки їдуть воювати. Ну, как би, <laughs> то есть і таке є іноді. Ну, це не всюди, але воно іноді, на жаль, є. Ну, тому Волонтери — це дуже важлива штука, і питання іменно саме такої цільової роботи. Тобто іноді потрібно закривати якісь конкретні потреби. Іноді є, да, які там забезпечують от, там, повністю, якісь беруть підрозділ один, да, і там опікують його от, повністю, там, запаковують спочатку то і інше, і так далі. Ну, це, ну, це треба до волонтерів, напевно, звертатися. Я не волонтер, я не знаю, як вони <laughs> працюють точно. От, з того, що я знаю.
Ну, я пам'ятаю, що влітку, коли ви, вас перевели на Херсонщину, то наша організація передавала вам комплекти, зокрема, літньої форми, літнього взуття.
Да, да, була американська, була якраз американська форма морпехів.
Да, це якраз... Е, розкажи про побут, побут військовий, от тоді, коли ви були на Херсонщині, на Київщині. Ну, про Київщину ти вже трохи розповів.
Ну, що ти хочеш знати конкретно про побут?
Ну, елем... від якихось елементарних речей, про те, як ви собі їжу готуєте, не готуєте, гігієна, як відбувається.
Ну, готуємо, ну, це... Ну, дивись, це знову ж таки все залежить від, від підрозділу конкретно, да, від командира, від тих умов, які вам дісталися. Да? Ну, ми, наприклад, так, ми зайшли на позиції. Ми зайшли, у нас був там свій визначений квадрат. У нас було село, яке було типу позаду нас, і ми могли в нього заходити. Ми в цьому селі зайняли спочатку одну хату, потім, ну, знаєш, зайняли чуть ли не саму мажорну. <laughs> Класну хату, там був більярд, <laughs> гантельки, там куча всяких вінтажних плакатів там з тьолками. <laughs> Ну, коротше, був прикольний будинок. Ну, е- і там був такий серйозний підвал, достатньо, як для просто, ну, села. О, тому що це був, типу, гараж підземний. Там, то есть, було багато місця, гараж і ще з такою окремою комнаткою, тому, ну, прям в цьому там ми нормально зайняли те місце. От. Це якраз питання того, я ж кажу, як ви скористаєтеся ситуацією. От, ну, ми його зайняли, там кинули там якісь матраси, які знайшли, там спальники, туди-сюди, почали розміщатися, прибрали там трохи пилі, там паутини, і все, і почали жити. Ну, все, далі там, там був літній душ, там був туалет на вулиці, от, і йдеш там, о, саме время піти посрати. <laughs> Так, і все, і пішов. Ну, так оце працювало.
А чи жили з вами якісь тваринки? От багато відео.
З нами жило дохіра тваринок <laughs> просто.
<laughs> Ну, наприклад.
Вони з усього села фактично от, залишили село, реально, ну, тобто українське, звичайно, село на півдні, нормальне, досить таки непогане, тобто там досить були непогані будинки за такі заможні відносно. От, ну, бо я бачив набагато більш бідні села навіть в Київській тій же області. От, і тому, ну, якби там було достатньо багато тварин. Там були цілі стада свиней, <laughs> корів, собак, котів, гусей, качок, курей, все було. Просто все, що може бути в селі. І воно все курсувало навколо військових, <laughs> тому що в них була вода і їжа. І все, ну от. Так, тому я регулярно. Тому зі мною є багато відео, як я борюся з коровами.
Скоро.
От, бо, бо всі їх боялися, а я, до мене вона якось в душ залізла, я її витаскував, <laughs> витаскував туди за рога.
А були прямо якісь...
Так що <laughs> так от.
Не давала помитися.
Тобто серед улюбленців особ-, особисто у тебе корова.
Я бикоборець. Мій команд... Мій командир, коротше, була ситуація, якраз оце ми ще зайняли першу хату, і, типу, ми тоді буквально перший раз я тоді побував іменно в селі. Тобто до цього півтора тижні ми були суто, от так, от десять днів тупо в землі. І я прям радувався, такий ввечері ми пішли, типу, все, щас помиюся, наконец-то, там чисто з черпачка, там, ну, коротше, прийшли, вечір, все, там, випили чаю, і по черзі там, типу, чергували, умовно, ну, тобто, там, отак підвал, і зверху один так піднімався і просто сидів там по, по три години, типу, перечергували. О, то я ж там під ранок якраз сидів зранку, ліг, сплю, і тут чую, щось там все літає, щось там ламається, туди-сюди. Я такий, все, я за автомат, бігом <laughs> вибігаю, що случилося? А там бик, коротше. І він айтішника ганяє, у нас був е, чувак, позивний ай ті. От, і він айтішника ганяє. <laughs> Цей кричить, все, я нічого з ним не можу зробити, там туди-сюди. Я кажу, щас, дивися, мастер-клас. <laughs> Я пішов до бика, почав його просто за рога викручувати йому голову і вивів його <laughs> просто з двора. Ну і пацани там охерели з цього.
Вот это наш будущий президент.
От, вони сразу доложили командиру, що так і так, коротше, кажуть, Бенчик бика вигнав. Ну, а у мене командир такий був цікавий, чисто Ганс Христіан Андерсен. Він сразу накрутив, він обдзвонив просто всіх остальних командирів, <laughs> всіх взводов, всіх рот і сказав, що у мене є в взводі чувак, який бика одним ударом уложив. <laughs> От, то есть, ну, трошки приукрасив. Так що я був бикоборець.
Я просто очікувала історії про собачок, про котиків, а тут так бики і корови. Е,
Ти, ти дивишся на мене і очікуєш історію про котиків і собачок.
звичайно. Я вірю, що в тобі є щось миле і хороше.
А чим тобі бики не милі?
Багато чим. Е, ти згадав свій позивний Бен. Що він означає? Від чого він пішов?
Від чого він пішов?
Так.
Ну, це дуже давня історія. Вона ще зі школи, в принципі, тягнеться. Тобто, ну, коротше, там те, що він означає, це взагалі не важливо, тому що там можна сказати і Бенджамін Баттон, і Бенджамін Франклін, і, ну, все, що хочеш. Це, це багато було історій. А, ну, з чого він пішов? Ну, я був в специфічній компанії. <laughs> От, і в нас там дуже багато було е, таких от клікух. Це що тоді не позивні, не було цього модного слова. <laughs> От, або псевдо. Ну, от, як було у УНівців. Ми його назвали це клікуха в Білій церкві. От, і, типу, у мене було декілька клікух за там, цей період, поки ми там. Я був і піаніст, і Бенджамін, і е, Баттон, і Батон, і все як хочеш. Просто там були куча різних варіацій. От. Ну, от одна із них, типу, якраз превратилась в Бенджамін Баттон і скоротилася просто до Бена.
Тобто це історія ще з цивільного життя.
Да. Я так даже в інстаграмі підписаний.
Угу.
Давно.
Угу.
А наскільки це дозволено?
Угу.
Розкажи, де ти зараз служиш і чим взагалі займаєшся?
Я служу в командуванні одного з родів військ.
І чим займаєшся?
Адміністративною роботою.
Коротко і зрозуміло. Зараз ми перейдемо до більш таких суспільних питань. Розкажи, які питання від цивільних
Так канал Суспільне чи Солідарна Молодь, я не пам'ятаю. Давай до солідарних <laughs> питань.
<laughs> до солідарних питань.
Да.
Які питання від цивільних людей найбільше дратують військових?
Як ти? Це питання, яке в основному дратує найбільше, тому що коли ти там сидиш весь в грязюці, коротше, <laughs> в тебе просто, в тебе глина <laughs> в усіх місцях, які можуть бути, і тобі пишуть, як ти? І ти такий. І так, сто п'ятдесят четвертий раз. Там за один день, і ти такий, а я отлично, як вам всім ще сказати? Давайте я вам фотки скину.
І ще сто п'ятдесят людей.
<laughs> Вот, да. Ну, ну ні, насправді так нічого, ну, я не знаю, та багато питань, це залежить насправді від конкретної людини. От. Якою вона була до, що її смущає зараз в службі і так далі і тому подібне. Тобто, ну, немає якихось таких от переліку, типу, питань, нічого не можна задавати військовим. Ну, я не знаю, військовим не треба задавати просто дурних питань, які зрозуміло, що він не буде на них давати відповідь. От. І з е, точки зору, там, умовно, там, да, там, службової, і з точки зору суто психологічної. Там, да. Ну, багатьом не можна просто підходити і говорити, а скільки ти людей вбив? А як ти вбивав? Ну, ти, ну, типу, це неправильні питання, по-перше, вони некоректні, зрозуміло. От, а по-друге, просто якби, а навіщо тобі це знати взагалі? Ну, все. Тому, ну, є різні питання, я ж кажу, але це залежить від військового. Просто потрібно з військовими спілкуватися як е, з нормальними людьми. Ти не задаєш нормальним людям подібні питання. І взагалі ти не питаєш у них по сто п'ятдесят, сто п'ятдесят разів на день, як ти? От, от нормально, нормально.
Яйця по сімнадцять гривень. тридцять три мільйони на серіал про батю Поворознюка.
Угу.
п'ятдесят мільярдів гривень на дороги. Як військові реагують на подібні корупційні скандали та нераціональне використання державних коштів?
Ну, знову ж таки, за всіх військових я говорити не буду. Е, але, ну, можу сказати, що більшість військових насправді зараз взагалі переймаються іншими питаннями. От. Тобто, по великому рахунку, з точки зору там якоїсь політичної, це на даний момент це, умовно кажучи, така, знаєте, як у Бодріяра, типу, маса інертності. От, ти туди якийсь меседж вкидаєш, вона просто там розтворяється. Тому що, да, вони можуть там окремі військові, можуть там на щось дуже там загритися, дуже розізлитися, можуть запустити якісь умовні там е, суспільні там розмови, дискусії, але в основному, ну, зараз військові просто зайняті іншою справою. От, на жаль, це їм не вдається відслідковувати повністю і не вдається там впливати якимось належним чином, да, тому що це військова машина. Ти не можеш просто взяти і там сказати: «Міністр, ти не прав! Шойгу, де боєприпаси?» <laughs> Ну, нема такого, да, типу, ти не можеш цього просто сказати. Ти є е, частиною однієї системи. Ну, от, в системі є е, правила, вони визначені статутом. Е, в тому числі ти не можеш просто там висловлювати свою думку з приводу взагалі будь-яких військово-політичних ем, перипетій, які відбуваються в країні, е, по великому рахунку. Ну, тобто можеш, але питання якби доцільності в, під час військового стану, воно завжди виникає, але з точки зору саме легальної, фактично майже все можна заборонити до висловлення військовослужбовцю, тому що він має займатися іншою справою. Ну, і все. Тому зараз, і в принципі воно так і є, тому що військові, ну, вони не можуть просто за цим всім слідкувати. Насправді це питання громадянського суспільства. От. Тобто люди, які в тилу, вони не мають сидіти на жопі ровно і говорити: от час наші хлопчики як повернуться, вони як ці яйця по сімнадцять гривень, як викрутять вам. Ні, не буде такого. Ну, тому що це якраз е, питання тилу, насправді, в основному. Е, це питання того, як ви допомагаєте військовим. І якраз допомога військовим – це не тільки, да, там, волонтерські збори, не тільки там <laughs> питати у них, як ти, і так далі. А це якраз в тому числі підчищать тил, тобто змушувати його працювати на військову машину. Тоді це буде ефективно. А військ... чекати від військових е, якоїсь там особливо гострої реакції, ну, по-перше, це дійсно може вплинути на перебіг військових подій, так? Ну, тому що якщо військові будуть дійсно перейматися там справами тилу і такі, а, на Київ, да? Ну, ми ж розуміємо, що це не дасть результату хорошого, да? Це дасть результат, але не для нас. Тому це якраз і є те, про що ми говоримо, громадянське суспільство. От, воно має реагувати на ці меседжі в першу чергу. Так, звісно, якщо буде якась така історія, я думаю, що більшість притомних військових, вони, звичайно, ну, підтримують. Але не варто очікувати, що вони зроблять все замість. Ну, це все.
Зараз у нас буде невеличкий бліц на завершення. Я буду починати речення, а ти його продовжиш. Гаразд? Пробуєш?
Ну, давай.
Я мрію про.
Е, я мрію про е, штурмову гвинтівку Скар. Вона така класна.
Ну, так, для цивільної.
Погуглиш. Погуглиш. <laughs> еф ен Скар, Фабрики Національ. Бельгійська така штурмова гвинтівка, цікава. Я насправді багато що про що мрію, і це, звісно, не, до неї не, ніяк не, не впирається в, в один кусок там пластику і заліза, але ну, просто про це дуже можна довго говорити, і одним реченням тут не обійдешся.
Ну, гаразд. Ну, перше, що тобі прийшло, це ось ця штучка. Угу, добре.
Да. Вона просто красива.
Просто гарно.
Ну, не тільки вона ефективна, но... <laughs>
Вірю. Вірю на слово.
Да.
Мій найбільший страх.
Мій найбільший страх. Я навіть не задумався насправді над цим. Я не знаю, що мій найбільший страх. Ну, я відчуваю страх взагалі, ну, ситуативно. Типу, це може бути просто от така ситуація конкретна, ти не реагуєш все. Я взагалі навіть ніколи не задумуюся, що може бути моїм найбільшим страхом. Такого, напевно, немає. Тобто це просто реакція на конкретний подразник. От. Суто така, з біхевіористичної точки зору вам відповідь.
Моя філософія по життю.
Трансцендентальний ідеалізм.
Зрозуміло, все дуже зрозуміло. І не посперечаєшся. Росія розпадеться.
Скоро. Ні, насправді не дуже скоро, але це, це теж, це, знаєш, це як ці афірмації, да? Типу, може.
Да-да-да-да.
От, насправді не дуже скоро, але розпадеться. Тобто Росія розпадеться, і тут я би поставив просто крапку. А от в часі нам доведеться над цим попрацювати. Не почекати, а попрацювати.
Після перемоги я.
Красавчик буду, звісно.
А ще?
Все.
Ну, що ти хочеш? Ти, ну, ти думаєш про цей день, коли він настане? От що би ти хотів зробити?
Та не буде ніякого дня. Не буде ніякого дня. Дня перемоги. День перемоги це зараз придумують там ця Третьякова, да, там День перемоги вже назначала там на осінь, на якийсь там жовтня, типу. Знову законопроект, да, вносили в Верховну Раду. Це коли треба відзначати День перемоги над Росією. Ну, це шикарно. От, не буде дня перемоги жодного, тобто це буде певний процес. Якщо там буде колись відзначатися якийсь день перемоги, це, ну, окей, мене це не дуже цікавить. От, але для мене не буде ніякого дня перемоги. Для мене перемога – це процес, і після перемоги я просто буду далі брати участь в тому процесі, в політичному, в суспільному, от, в, в творчому, в філософському процесі, який буде відбуватися в Україні. Тому що, в принципі, тут є задатки на от якраз такий певний там політичний, інтелектуальний зліт, от, але після певного такого от катарсису, такого, насправді, дуже брудного буде, от ви побачите після умовної, да, там, навіть не перемоги, а якогось там мирного часу, да, як е, пройдуть перші вибори, це буде дуже брудна історія, але нам через це потрібно пройти. Це буде той процес очищення, коли суспільство, е, знаєш, воно вскриє всі свої ці гнойники, і тоді все про всіх стане зрозуміло, і далі нам просто потрібно буде дивитися один на одного і говорити, як нам з цим жити далі. <laughs> Ну, от, після того, як ми побачимо весь цей бруд один на одному. Позитивненько, да?
Дуже. Але завершимо все-таки на позитиві. Останнє буде...
Бо ти думаєш, так?
Ні, ну, тут потрібно закінчити на позитиві.
Це кому?
Останнє – це Україна
Україна. Теж дуже таке екзистенційне питання. Що ж таке Україна? Україна це, Україна це окрема метафізика.
Просто Україна.
Це от певний такий от, по-хайдегеровський екзистенціал. Це окремий спосіб взагалі існування. От це Україна. От ти українцем ти авантюрист. <laughs> Якщо ти українець, ти авантюрист. Якщо ти тут залишився, готуйся до пригод. Не буде, ти не будеш багатим, ти не будеш успішним, але ти буде весело. <laughs> От, оце Україна. Тому це окрема, така метафізична сутність, насправді. Це не держава. Це саме метафізична сутність.
Я думала, ти скажеш Україна понад усе. Ось.
Ти погано думала.
<laughs> Так, ну, власне, на цьому ми будемо завершувати. Я тобі дуже вдячна за цей діалог, за купу цікавих слів, які ти сказав, які на монтажу потім буде, <laughs> будемо розшифровувати.
Та прям купу, да.
Це було справді дуже цікаво. Ще раз тобі дякую. Сподіваюсь, тобі було також цікаво.
Мені було цікаво, да. І, ну, софіти світили ярковато, але в цілому цікаво, да.
Ми старалися, ми дуже старалися.
Я знаю, да, я помітив.
Е, ось, і сподіваємося, що вам також було цікаво дивитися, вам сподобалося. Обов'язково ставте лайки, підписуйтесь і шерте це відео, пишіть коментарі.
А мій аккаунт не буду шерити?
Звичайно, звичайно. І обов'язково підписуйтеся на Рому Тищенка.
Молодець. Я там нічого не буду постити майже, но...
Буде, буде, настане час і почне. <laughs>
Коли настане день, <laughs> закінчиться війна, я запощу пост у себе в інстаграмі.
Рома буде. Тому підписуйтесь вже зараз, щоб не пропустити. Ось, ще раз тобі дякую. Давай обнімемось.